Всім привіт! Прибула до хати. Куди? Ну, куди ти йдеш? Ну, партизанка ти моя. Ну, ти моя партизанка, а тут отаке от твориться. Ну, що тут таке? Ну, що тут за порядок такий? Га? Ну, скажи мені. Де, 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 де? О, ведмедик. То не ведмедик, то песик. Притягнула ту сумку. Вона шалено тяжка, перетиснула мені пальці, аж, чесно сказати, стерпла рука. Та ну і чого? Що ти тут зразу на стіл скачеш? Виноград купила. Що, будеш виноград їсти? Фу, 2 кілограми, і хочу його закрутити, зробити компотик. Не знаю, може мікс зробити з яблуками. Бо виноград я суто закручувала, суто компот з винограду, а ще з яблуками не пробувала. Не знаю, може передадуть з села. То моя курточка, бо зранку ще дуже холодно. Ой, є банани, вони вже такі стиглі і смачні. Я там одної дівчинки купляю. Ой, ото тяжка сумка, той кульок. Так, тато попросив цукор, не буду вже втягувати. Олію купила якийсь, я не знаю, чесний літр. Тут є літр, походу, ніби 43 гривні. Олей на мене вже закінчується. То буде, ага, ще сіль не купила. А, нюхає. Знаєте, що нюхає? Нанюхає, не знає чого. То я банани купила собі. З Лесею поділилася. Огірочки Маргаритка любить. О, за цим, бачите, це філеєчка. Треба ставити. Купила їй печінку. І от зараз її відварю, ніякої діареї вона не має. Вона, чесно сказати, до мене, коли я її взяла. Дві, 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 дві. Ой, муха залетіла. Дві, дві, дві. <laughs> Кіт! Ну ти просто шалена, розумієш? Що тобі скажеш? Лапки купила, от, і варену ковбаску. То якийсь, я не знаю, є дешевий магазин з курятиною. Коротше, десь так по 60, по 70 гривень, 100, філеєчка 130 гривень. Сполоснула я лапку і зараз першу воду я обов'язково злию. Ти що чатуєш? От, а то і печінка, чекайте, що вона там була? А, бройлера. І от зараз трошечки її почищу від того і поставлю варити. Просто не буду солити, так як ви кажете, що не можна підсолене, то не посолю, а отак трошечки підварю, поставила вже водичку і дам котикові печінку.
Все, відлила першу водичку. Поставила варити вже то чистесеньке, бо Маргаритка вчора захотіла борщика. І я кажу, добре, я завтра приготую. Вчора приготувала собі бульбочку. Значить, я тут бурачок відварила, трошки підварила печіночку, поставила остивати. Зараз вже киця скоро мене з'їсть, поки та печінка остине. А зараз наріжу і буду готувати борщик, поки є ще чуть-чуть трошечки часу. Бульбочку я вже нарізала. От. Зараз вона трошечки підвариться. А зараз буду нарізати бурачок. Підсолю. Печіночка вже тут вистала. Зараз можу додати котикове. Бурачок, ножичок. Підсмажую я вже бурачок. Зараз натру моркву і також сюди кину. Цибулька вже у мене нарізана, чекає. Тут вже картопля вариться з курочкою. Зараз морковку. Морква натерта. Все перемішую вже з бурачком, бо бурачок вже практично підсмажиться. Морква смачна. Бурачок вже навіть, знаєте, так смачно пахне. Так бураком-бураком, а от смаженим вже. Сестра Настя казала, що бурачок дуже сподобався їй запечений в духовці. Він зовсім інший смак має. Ніколи не пробувала. Треба якось з нею зустрітися, щоб вона приїхала, і ми б так зробили. Запекли бурачок. Ну, треба, може, на неділю. В неділю буде покрови. Запитаюся, чи вони не приїдуть. От бачите, морква, цибуля, вже це все гарно підсмажилось. І вже тоді я додаю томатної пасти. Ось. Так, 1,5 ложки достатньо, бо тому що каструлька не є велика. Півтора достатньо. Отак вмішую. Я думаю, глядачі мої вже вміють варити борщ. Я просто показую, як я варю борщ. Ось. Все мішалося. Так, от. І звідси наливаю водички.
І ще трошечки протушую на сковорідці. Поки в мене тут все тушиться, смажиться, я нарізаю капусту. Тобто швиденько борщик варю, не розсолюю то все довго. Все. Ой, кісточка практично, можна сказати, зварилася. Все, нехай підтушиться. Кидаю сюди лавровий листочок. Сюди я капусточку кидаю. Так, ще тут нарізала капусточку. Так, перемішую. Потім лапку витягну і її подроблю, щоб було по всій каструльці. От. І кидаємо сюди ось цю борщову заправу. І це все добре перемішуємо, і нехай воно там 2 хвилини кипне, щоб капуста трошечки ну, та не трошечки, а підварилася, і все так обмінялося смаками. Все, і борщик готовий. Зараз попробую ще трошечки на сіль попробую, трошечки поперчу. Борщик готовий. Ось такий, бачите, практично ложка стоїть. Я, чесно, голодна, трошки так тихо говорю, бо голодна. Зараз ще розігрію картоплю, поїм, а вже потім після садочка поїмо борщика з Ванесою, з Маргариткою. Ось такий в мене борщ. Він не є такий бордовий, і я такий люблю. От бачите, все м'ясо. Я подробила м'ясо, витягнула ту лапку. О, Ванесочці. Ой, нарешті ми вдома. Можу трошечки відпочити. Ано, Ванеса, дегустуй. Трошки гаряче, вважай.
Угу.
Якраз настоявся.
Не хотіла. <laughs>
Чесничок і сало.
Гаряче.
Гаряче. А смачно?
Угу.
Все, смачного.
Дякую дуже.